Посада першого заступника голови облради пустує вже близько півроку. На неї претендують відразу три політичні сили – Фронт змін, Народний рух України та УДАР. Багато залежить і від позиції самого голови, який і має запропонувати кандидатуру.
Дійсно, що це є згідно закону, це є прерогатива голови обласної ради, але ви розумієте, що є політична доцільність сьогодні, є певні політичні моменти в державі і на Львівщині. На Львівщині є опозиційні сили, які між собою співпрацюють сьогодні тісно, і я думаю, що це ляже в контексті нашої роботи.
Найбільш ймовірним претендентом наразі називають представника Фронту змін Василя Пісного. Тим часом завтрашня сесія розглядатиме не лише кадрові, а й економічні питання, зокрема, програму соціально-економічного розвитку на 2013 рік. У планах добудова низки сільських шкіл та закладів охорони здоров'я. Це робитимуть коштом державного та обласного бюджетів на засадах співфінансування.
Ми мусимо співфінансувати трохи більше 3 мільйонів гривень будівництво, чи точніше реконструкцію перинатального центру по вулиці Джорджа Вашингтона. У нас протягом року має бути високотехнологічний пологовий будинок першого рівня, який дозволить забезпечити одночасно там близько 300 ліжкомісць буде, і фінансування з державного бюджету, з Національної агенції там більше 90 мільйонів.
Будівництво нових об'єктів цьогоріч не починатимуть, намагатимуться доробити те, що вже почали в минулі роки. Загалом вартість усіх недобудованих об'єктів в області за 20 років оцінюють у 4 мільярди гривень. Деякі з них настільки давні, що загрожують обвалом. Як і в попередні роки, в облраді нарікають на брак коштів. Так, на всі обласні програми цьогоріч передбачено майже 200 мільйонів гривень. З них 64 піде на ремонт доріг. Однак гарантії, що грошей вистачить на усе, немає. Все залежить від наповнення обласного бюджету, а він наразі не виконується.